Збираємось на останній кривавий бій. Ми віримо в перемогу над злом. Ми переможемо ви не тільки, вас не тільки мечем, а й словом. І ніхто, коли буде у вас убивати, не скаже стій. Ми будемо вперед і йти. І нікому нас не зупинити. Немає такої сили на землі, щоб не дала здійснитися нашій меті. З ваших тіл ми виставимо вам дорогу в пекло. Туди вам і дорога, добро завжди переможе зло. Будемо вас бити до кінця цієї планети і ніякого вам миру. Для вас буде мир лише один, це добровільна смерть кожного з вас. Ми будемо вас любити лише тоді, коли всі ваші тіла будуть в землі, і більше не буде ніхто пам'ятати, що ви були взагалі. Вас чекає лише один фінал. Вас закопають і ніколи не згадають.
Стоп.